Ми вже з хлопцями сперечаємося, що в цій посилці. І дивіться, написано відео, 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 відео. З другої сторони відео, і ми сперечаємося, що тут може бути. Я кажу, що тут лампи індикаторні, просто гарно так запаковані. Ну, зараз подивимося. Так. Так. Зараз подивимося. Поки що немає слів, зараз ми почитаємо записочку і подивимося, чи виставляти це відео, і що це, чи це трофей, чи що. Зараз ми це вияснимо, поки що глуши. Коротше, номера непрості, мені як сказали, з якої це машини, то я трошечки цей. Дивіться, відео, бажаю міцного, ми бійці такої-то, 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 відправляємо вам подарунок у вигляді трофейного номерного знаку Курської області. Так як відправити з міста Суджі немає можливості, то ми відправляємо з Сум. Підписаний «Слава Україні! Героям слава!» А тепер кажу, звідки цей номер. Ви будете дуже-дуже сильно здивовані. Це начальника військкомата міста Суджі Курської області. В нього був китайський джип, його розбило, і ось номер е- затрофеїли і подарували нам на першу онлайн-прийомку. Друзі, дві тисячі гривень доната від мене. Пишете номер картку мені в особисті у Viber і дві тисячі донат на вашу бригаду. Ми любимо вас і ви найкраще. Кому цікава тема кольорових та дорогоцінних металів, підписуйтесь на канал.